Всім привіт! З вами VladKo. Так, це нове відео. Сьогодні я вам розкажу, чому я не знімав відео на протязі цілого місяця. Ну, почнемо з того, що десь два тижні я хворів. А останні два тижні я просто не міг. По-перше, не мав часу, а по-друге, просто не було бажання. Ну, після цього відео постараюся ну хоча б раз в тиждень викладувати відео. А по можливості більше. Так. А тепер ви знаєте, чому мене не було. Також, також, ви можете побачити, я вам, ну, багатьох відео казав, наприклад, переходіть на канал мого друга. Він теж перестав часто знімати відео, тому що у нього теж не було бажання. Ну, то так просто інформація. Якщо ви хочете якусь нову гру, можете написати їх в коментарях. Ну, наприклад, пишіть там якусь гру, назву. І може я її виберу. Це відео не буде дуже довгим, тому що це просто роз'яснення, чому мене не було так довго. Ну от, наприклад, я можу грати Geometry Dash, яка зараз є на фоні. Якщо вам це подобається, можете написати її в коментарях, щоб я її пограв. То і ще. Так я вже казав, я буду випуск... постараюся випуск... буду і постараюся випускати відео хоча б раз в тиждень. Щоб мій канал зовсім не пустував. А на цьому все. З вами був VladKo. Всім пока.